І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні ми будемо проходити рода 7 уже. Friends. Сьогодні ми будемо грати на Easy. Ну і спасемо уже Ліз. Так, ці всі кадри у нас з п'ятої і шостої поки що частини ми бачимо. І от якраз Джей, Чарлі і Майк шукають якраз свого четвертого учасника своєї групи. Тобто команди. Ну, а Чарлі займається, як бачите, фігньою. І Майк кудись ударив, і відкрились якраз ті самі бочки, кришки, через яких втікали якраз в четвертій частині. А це вже сьома. Вот. І Майк каже, що він зараз буде спасати Ліз. Майк каже прослідкувати Джею за бочками, вони закрились, а Майк якраз прилетів до Ліз. Вот. А от у нас і сама Ліз. Вот вона. <clears throat> І зараз нам треба вирішити головоломку цього лабіринта перед тим, як вибратись. Але вирішити її дуже легко. Нам всього лиш то треба подивитися на колір. Вот. Але я його поки що не бачу. Угу. У нас тут червоний. Значить, беремо червоний колір. І йдемо от по лабіринту. Тобто ми мусимо йти якраз от сюди до червоного кольору. Так, ми його вставили. І тепер нам потрібно буде вернутися назад і пробігтися ось так от, щоб попасти якраз за рішотку. Ну, ви зрозуміли, про що я. Відкриваємо нашу камеру і проходимо в якісь кімнати. Ну, тобто не сюди, а от іменно от сюди. Тут нам треба знайти протеїн. Вот. Ну, це так, для початку. Оп. І тепер нам ще треба знайти дещо. Вот.
Але я вже не пам'ятаю що, тому просто можемо провіряти всі поки що шуфлядки, щоб знайти. Так. Завжди треба оглядатися, так як Ice Scream не завжди на те нападає з музикою. Тобто він починає деколи дуже різко нападати. І тоді ти просто-напросто не встигаєш чого зробити. І так, банка з мозгами. Вот. Що нам було і потрібно. Ну а зараз нам потрібно зайти в контрольну камеру. Ага, але я це не можу зробити чомусь. Блін. А от питання чому? Угу. Може, цю записку треба прочитати? Ага, от в чому секрет. Якщо не прочитаєш записки, значить сюди і не попадеш. Тут ми бачимо маленьку сценку, як якраз Майк попадає в протилежну камеру до Ліз, щоб пізніше просто було, ну, був доступ до речей, ну, їхніх речей, які вони змогли передавати. Ну і, звичайно, у Майка і Чарлі є, тобто у Джея і Чарлі є доступ до їхньої кімнати через камеру. Ну і через свої камери. А зараз їм потрібно отримати ключ-карту. А Род якраз і їде в місто. Тому Чарлі зараз має бистренько пробігтися і догнати Рода, поки він ще не поїхав занадто далеко. От, Род уже навіть почав більш займатися своєю машиною. І так. Чарлі вибігає і хоче догнати машину. Ну тут, звичайно, він її і доганяє на цій зупинці. І удачно їде з Родом. А куди він їде, ми зараз побачимо. Це ж у нас відсилка на першу частину Ice Scream, тобто це перша карта у нас парковки. Що нам тут потрібно буде зробити, зараз я вам всім покажу. І так. Так, виходимо. І йдемо, провіряємо цих от дві кімнати. Десь тут має валятися ключик. Дивимося дуже, дуже і дуже. Дуже. Так от. Так, ну ключ має точно бути тут. Якщо він не тут, значить мені не повезло.
Ми це все дуже тщательно маємо обдивитися. Ладно, я тут нічого не знайшов. На превеликий жаль. Ну, ладно. Не знайшов, так не знайшов. Ага, у нас тут. А от і відсилка на восьму частину. Так як більше частин нема, це єдина відсилка в сьомій частині, напевне, на восьму частину. Так, зараз беремо, заходимо в наступну кімнату. Ми тут шукаємо кий. От і кий. Для більярду. І ми його беремо, ну і, звичайно, їдемо в гараж. Ой, закрились. Так. Так, а що не так? Почекай. Угу, значить, мені ще щось треба зробити. Але що? Я навіть не знаю. Мені там щось написали, накарлюкали. Але я так і не зрозумів. Що ж від мене хочуть? Я ж ніби вже, в принципі, все зробив. Так, мені треба щось засейвити, але я не знаю що. Ага. Не знаю, що там було, но ладно. Ладно, їдемо. Поки що ми їдемо в гараж. Зараз покажу, що вже в нас робити в гаражі. Так, давайте це все зробимо быстренько. Оп. І виходимо на праву частину. І нам не повезло, тому що Род якраз отут от ззаді. Акуратненько. Ой. Оп, оп. Ага. Род нас не замічає, а ми беремо пурпурний ключик і закидаємо його в машину, тому що це ще не все. А от і домкрат для нашого кару. Вот, кару именно з першої частини, хто помне, ми на ньому ганяли. Вот. Вот так от. І так, заїжджаємо на парковку. Підземна це парковка, в принципі, рахується, але я її просто парковкою називаю. І так, домкрат. Ну, нам именно зараз потрібно використати все. Так, быстренько використовуємо домкрат, тому що домкрат недовго використовується. Як бачите, ми навіть встигли. І це непогано. Так, блін, ладно, пішли обходити Рода. Так, покажемо, де ми. Закриваємо. А от і синій ключ. Блін, я не можу такий момент прогавити. Давайте все-таки його занесемо до сейфу. Вот, а в сейфі якраз знаходиться карточка. Заходимо вот сюди і вставляємо перший ключ. Рахуйте, що в нас уже всі ключі зібрані, просто треба трошки почекати.
Жовтий ключ ми дістаємо з-під машини. Так, знову нас цей Род замітив, ну ладно. Ну і біжим вставляти в сейф. Оп. А, ні, не вставилось. Оп, все. І тепер нам потрібно побігти до машини. Акуратно. За розовим ключом. Ну, пурпурним, ну, це значення якоїсь ролі не грає. Опа. Погано. Так, ладно. Давайте кинемо щось. Ага. Блін, ну ми прям меткі чувачки. Ой-ой-ой, він чуть нас не зловив. Так. Де ми в нього тут кидали? Оп. Йо-моє. Так, проводимо Рода через ту саму дорогу. І відкриваємо наш сейф. Ну, поки що я хочу дещо ще зробити, крім сейфу. <clears throat> Давайте пройдемо от сюди. Ага. Я просто не знаю, де знаходиться у нас Род. А Род у нас чинить тачку. Ой-ой-ой, він нас замітив. Проходимо от сюди, і тут у нас є ігрова кімната. Ми тут сам тортик. Бам. У нас є 30 секунд. Закриваємо. І нам потрібно побити рекорд Рода. Це у нас 399. Ну, давайте попробуємо, в принципі, я в цьому мастер. Бам-бам. Поки що стрибаємо. Оп. Оп. І тут, блін, тут такі от навіть повороти важкі. Ну, не легкі, як мінімум. Бам, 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 бам. Так. Блін, а тут уже стає важко, важко. Но поки що ми справляємося. Блін, оце було незвичайно. Цікаво, скільки ми зможемо побити рекорду. Так. О, ми побили рекорд Рода і ми отримали арбалет. Ну, що є, то є. Як бачите, тут навіть є плакати цієї гусениці. І ми побили рекорд Рода. Ну все, Род. Можеш на нас обіжатися, бо ми побили твій рекорд. Зараз ми Рода бистренько вирубимо. Ну, якщо він буде на нашому радарі. Давайте його знайдемо і подивимося анімацію стрільби із цього арбалета. Опа. Ну давайте куди стріляємо? Давайте в його бейдж. Опа. О, не працює. Оп. А що це допомагає? Так, давайте попробуємо. Ой! Ой-ой-ой-ой, нас чуть тут не прибили. Оп.
А, так це навіть рода не зупиняє толком. Так, ладно, Род, нам треба бігти. Твій арбалет, халтура повна. Ми більше його не будемо получати. Все. Ну, можу согласитися, що пушка була набагато краще. Ну, а ми дістали код-карту, ну, ключ-карту і вже вертаємося назад у фабрику. І зараз будемо проходити тут у фабриці. Довга игрушка, вот. Довго прийдеться проходити, ну ладно. Відкриває Джей якраз бочки, ну, труби. Ладно, давайте труби. І Чарлі закидує сюди в цю трубу ключ-карту. Ну і по дорозі назад до контрольної кімнати він замічає торт. Так як він 100 років не їв, він його пробує, куштує і буде їсти до кінця. А потім ми побачимо, що до цього приведе. Да, буде не дуже. Так, беремо ключ-карту, вона нам якраз ще знадобиться. І виходимо за ліс. Вот. Зараз буде непроста игра. Так. Чомусь в мене грає оця от музика, тому я не зможу, походу, сконцентруватися. А що за музика така, а? Це сюди? Куди ключ-карту використовувати? Походу, в новому відкритому місці. Давайте зайдемо. Вот сюди. А, вот. Сюди. Ай-яй-яй-яй, а тут зразу Род. Погано, звісно, ну ладно. Давайте його обійдемо. Отак. Давайте, поки нас мелкий не схватив. Кстати, Род уже так йде. Навіть не йде, я би сказав, що він бігає. А отут можна її і зарядити. Давайте быстро зарядимо ключ-карту. Ай-яй-яй-яй. Нам капелька не хваталась, блін. Ті роди. Міні-роди. Ой. Ой-ой-ой-ой. Нас чуть не злапав. Так. А тепер нам потрібно використати ще кудись ключ-карту. Якщо я не помиляюсь, це треба зробити за Майка. Вот. Ну, я всю ігри толком, звісно, не знаю, але постараюсь сьогодні пройти. Так, за Майка теж ніби потрібно. О, зламана пушка. Яку якраз нам потрібно буде поремонтувати. По-інакшому ніяк. І так. Оп, проходимо поки що. А, ні, тут, ну, тут закрито поки що, це понятно. Все зразу так не буде. Ой, знову ти.
Нам треба або на Майка локації ще відкрити щось цією ключ-картою. Ё-моё. Maybe it's control room. Так вот. А, типа. А, ми за Майка не маємо що робити. Блін, я забувся. Це нам уже навіть намікає гра, що тут треба за Ліз грати. Ну ладно. Так. Фу, ну давайте постараємося це зробити. Так, де тут у нас Род? А рода немає. Так, тут поки що немає теж нічого. О, конфета. А от конфетка це вже забагато. Давайте конфету поки що не будемо використовувати. Блін. Ладно. А чого я не можу? Ой, господи, як же ж ви дістали. Я навіть не можу ну, назад стати. Тобто я присів, я стати не можу чомусь. Чомусь, до речі. Берем гумку. Ну, жуйку, як хочете. І викидуємо от сюди. Теж до цього всього. Причиндаля нашого. Ой! Блін, Род. Ай-яй-яй, де ключ-карта? Ключ-карта тут? Ні, вона не тут. Оп, мене зажали. У мене є тільки один шанс. Бам! Фух. Мене спасла оця от штука. За що їй велике дякую. Ну, а от і ключ-карта. Я навіть не знаю, куди її можна приліпити. Ну, давайте постараємося щось зробити. Так. Ні, це теж не відкривається ключ-картою. Логічно. Так. Що тут у нас відкривається ключ-картою? Це точно ні. Блін, я не пам'ятаю, що нам треба відкрити нею. Це я відкрив. Так, це теж відкриваємо поки. Ой. Але ти быстренько, звісно. Та я ж попа. Блін. Ё-моё, я чуть на нього не нарвався. Ще один раз. Блін, я не пам'ятаю, що робити. Ладно, давайте в контрольну кімнату зайдемо. Вот. Бо я вже навіть забув. Так. А, нас немає що тут відкривати. Давайте пограємо за Майка. Виявляється, за Майка є що відкривати. Але я не знаю, що відкривати. Ну ладно, зараз подивимося. Точно, блін, я безголовий. Мені ж треба було відкрити кімнату до доступу самого міні-рода. Вот вона. Ех, блін. Ну ладно. Так, ну нам вже сюди не потрібно.
Тому можемо спокійно йти назад. Будемо зараз якраз і використовувати предмети, які ми знайшли, тобто за ліс. Вот. І так, а тут нічого нема. Ну тут нічого і не має бути. Так, в нас під дверима я залишив всякі предмети. І так, а от і вони. Ну, давайте перше мозок тоді занесемо. Вот, мозок. Це все робиться для мінірода. Быстро граємо за Майка. Вот, саме головне не нарватися на рода. Рода поки що поблизу немає. Відкриваємо цю решітку. Блін, вона закрита знову. Ну, це не проблема. Вставимо і без того. Оп. Вставили. Так, а тут ще щось може бути. Давайте ще перевіримо. Ось тут ось ще щось, може все-таки тут щось буде. О, плаття. А це у нас історія. Я її перший раз бачу. Ага. А це я вже знаю, на що намёки. Це у нас монашка одіває свого синочка як дівчинку. Вот. Що йому, звичайно, не подобалось ніколи. Ну, ладно. Дивимося поки що історію. Виявляється, після того Евіл Нан збожеволіла. По-інакше я цей сміх пояснити по-інакше не можу. Знаючи монашку, вона і так божевільна, але. Ладно. Так. Давайте ще використаємо якраз предмети, які у нас є. За якраз ліс. Так. Ага, а у нас є. Зараз подивимося. Це сама коварна карта. Тут купа мініродів і мало, мало цього простору. Вот. Super Sticky Gum. Ага. Ну, поки що, що є, то є. Заносимо. І так, що нам треба зараз буде зробити? Давайте передамо ще жувачку, Майку. Так, жувачка най стоїть. Поки що ми будемо ставити вот оцей от пулемёт. Да. Йдемо по прямій. Чи не по прямій? Ну, коротше, кудись йдемо. Без рода, саме головне. Та блін. Та господи, звідки він виходить? Його ж ззаді нас не було.
Спроба номер 2. Так, ми вибираємося з холодоса. У нас тут, да. І в нас, до речі, ще одна є. Ну, скажем, ловушка. І так. Ну і де? Де то все уже поділось? А от воно. Я навіть пушку не встиг поставити. Оп. Давайте вернемося до контрольної кімнати. Саме головне, без всяких, ну, нюансів. Блін, але той рот реально, він після, я не знаю, якої п'ятої ніби частини, він там уже не ходить, а бігає на легкому режимі. Тому тут треба бути акуратним, щоб тут на нього не нарватися. Бо це справді капець, капець. Оп, це у нас другий інгредієнт, та? Та. Ну, тобто перший, але якщо рахувати з пушкою, то другий. <clears throat> А нам ще треба третій. І так, переходимо, напевне, за ліс. Напевне, не напевне, а точно. І будемо шукати у нас колбу. Яку, не знаю, якусь там треба знайти колбу для того, щоб. Так. А хто тут завжди закриває всі дверцята? Я просто не можу зрозуміти. Чому тут двері? Опа. Вот рот. Блін, рот, походу, нас замітив. Я не знаю, але походу да. Блін, біжим. Ладно, тут немає. Тут теж. Ну, тут я провіряв, тому логічно, що тут не буде, в принципі, да? Ой-ой-ой. Ай, блін. Погано, зараз ще сюди мій цей рот прийде. Ну так як. Та блін, дістали вже. Опа. Оце теж погано. О, ще якась книжка. Недокнижка. Відкриваємо тут двері. Ага. Ми тут знаходимо отаку штуку. Це у нас піпетка. Ну, ладно. Що є, то є. Піпеткою ми хоча б хоч щось зробимо. Давайте. Оп. І оп. Так, піпеточка. Тепер нам потрібно в неї набрати масло, яким живиться якраз той самий міні-рот. Оп. Так. Ні, це не тут. Це у нас тут. Давайте набирати, поки нас рот тут.
Ми набрали. Так як я не дуже хочу попастись на рода, тому я буду перестраховуватись і ходити в інші шляхи. І так, заливаємо. Так. Ми залили, но оцю штуку викидати я не буду 100%, тому що вона нам знадобиться. А для чого? Для ось цього от. Ну, треба перше пушечку нашу. Да, зремонтувати. А поки що давайте ще тут перевіримо, чи немає колби. Як бачите, немає. І як бачите ще, як завжди. Да. Хоча, в принципі, цю піпетку нам можна лишити, в принципі, і тут, на столі. От, най буде просто. А поки що попробуємо за ліс знайти той самий. Ага, у нас інгредієнт для пушки. Ой, блін. Я, якщо чесно, не знаю, де його шукати. Ще й род, блін, тут. Ладно, да, давай, лови мене. У мене вибору нема, в принципі. Так. Інгредієнту я не знайшов. І не знаю, чи знайду вообще. Ну, давайте перевіримо, ще тут можна перевірити. Ну, прям, давайте перевіримо в тих місцях, там, де ми, ну, от прям особо і не шукали. Особо і не старались. Ні, ну тут ми знайшли один предмет. В принципі, якщо по правилам. Ой, блін, подивіться. Тобто. Та боже, мене. Я просто шуфляда просто мене зупинила. Ось і третя спроба. Ага, ми граємо за ліс. Так, тут у нас вообще фіг знає що. Так, ми маємо оцього відсунути і вибратись. Окей, понятно. А де рот? Ми ж не знаємо, де рот. Нащо нам це знати? Ай, блін. Ой. Давайте акуратно. Щоб він на нас не заагрився. Та ё-моё, достали уже мені роди. Ну немає ж тут нічого, а? І тут, і тут. Вообще ніде. Ой. Блін. Ну, все нас впіймали, на жаль.
Вот і тобі і Game Over. Ні, ну вообще, Ice Scream 7 це, напевно, одна із самих важких ігор, яких я знаю, із самого Ice Scream. Вот. Тому на наступний раз ми постараємося вже пройти її повністю. Ну а на сьогодні все, всім пока, до завтра.